Традиційно літня театральна відпустка скінчилася. Артисти збираються у холі театру музкомедії. Починається новий сімдесят сьомий сезон. Служителі Мельпомени Італії обговорюють свої плани і діляться з нами.
Я дуже радий бачити своїх колег, наших працівників, артистів. Всі зібралися, і я впевнений, що ми разом, разом усі отримаємо цю перемогу, і ми усіх чекаємо в нашій глядацькій залі. В планах декілька нових вистав. Це перше буде <clears throat> Ісус Христос Суперзірка. Буде йти мовою оригіналу, англійською мовою. Українською мовою перекладаємо, переклали Сільва. Також ми перекладаємо в джазі тільки дівчата українською мовою. Це улюблена вистава наших гостей.
У театрі панує своя особлива атмосфера. Це помічає кожен артист, кожен глядач. А що найголовніше для людини творчої професії – це натхнення. Про його джерела у непростий воєнний час запитуємо у головного балетмейстера театру музкомедії.
Перше натхнення – це коли ти вранці прокинувся і бачиш сонечко, і дякуєш Богові за те, що ти живий. Я дякую кожному солдату, хто боронить нашу країну, хто допомагає. І завдяки ним це дійсно якесь натхнення щось робити, ем, працювати, і розумієш, що тільки вперед, тільки вперед.
За період воєнного стану у театрі відбулися зміни. Так, балетна трупа оновилася на сімдесят відсотків. Сама ж підготовка до нового театрального сезону тривала упродовж кількох місяців. Не тільки новий репертуар, а й новий формат роботи театру чекає на глядачів. Вперше в Одеській музкомедії відкривається мала сцена, яку режисери вже назвали експериментальною. Тут зіграють виставу, не сподіваючись на мрію.
Мала кількість глядачів, малі форми комедії, музичні вистави, комедійні вистави. На акторів такий склад три-чотири чоловіка. Да, да. Кількість глядачів теж обмежена, ну, оскільки це такі форми, це без, без мікрофонів, без оркестру, ну, поки перша вистава. Десь приблизно на сімдесят-вісімдесят глядачів.
До речі, сам режисер та артист театру Олександр Щесняк рік тому переїхав до Одеси з Миколаєва.
У мене тут діти, Живуть. Ось. І ми так з дружиною вирішили, що треба бути разом, ну, з обставинами всіма всіма. Ось дочка народила, в мене <laughs> з'явилася онука, і ми вирішили, що треба бути разом.
Останні приготування і час репетицій. В оркестровій ямі музиканти готуються до прогону спектаклю. сімдесят сьомий театральний сезон. Дві сімки неодмінно принесуть успіх, говорять за лаштунками актори. На сцені театру музкомедії повною ходою йде репетиція спектаклю «За двома зайцями».